Добрий вечір, Дніпро, дніпряни. Дивимося з вами на безпеку на 21 жовтня. Що чекає нас, чого остерігатись мирним людям, чи є нам загроза якась? 21 жовтня, місто Дніпро. Є загроза шахедів. І шахедів, і ракет є, але є шанс, що зіб'ють все. Скоро. Будемо дивитись на іншій колоді. Це щось так багато нам показало, багато загроз. Самар. Дивимося 21 жовтня, місто Самар. Ой, Самар, уважно, у вас прильот і фізичні ушкодження, але чомусь тільки чоловікам. Під загрозою чоловіки, там, де вони. І це прям скоро, скоро, скоро. От. Це може бути на межі міста. Ну, показує шахеди, але не знаю. Це різко буде так швидко, неочікувано. Самар, дуже уважно. У вас вже кілька днів погані карти. Кам'янське, дивимося, 21 жовтня. На Кам'янське знов падає атака, вони будуть туди прориватися, але хлопці будуть працювати. Поки я не бачу, все відбивається в Кам'янському, не бачу, і це добре. І не вдасться їм туди попасти, куди вони планують. Але загрози є, і не виключаємо людський фактор. Павлоград, 21 жовтня.
Павлоград. Люди налякані, люди розгублені і люди травмовані. А від чого, не показується колода. Що це буде? Чому люди в такому будуть розпачі? Це не пов'язано з обстрілом чи що? Це будуть збивати ракети. Будуть збивати ракети, Павлоград у вас там. Так, дивимося Дніпро, 21 жовтня. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів. Є загроза. Є загроза прильоту, але є маленький шанс, що це буде за межами міста. Є загроза атаки, є. Шахеди. Показує на нас шахеди, але є маленький шанс. Є ця комбінація, що може це таки вдасться хлопцям виправити за межами. Там хтось може за межами міста це. Це тато, мама і дитина, отак показує. Там може бути уламки. Хтось постраждати від уламків. Це як родина. Чи родини, там, де родина. Ні, мабуть, родина все-таки. Це як приватна оселя. Самар, 21 жовтня. Самар, Самар погано. Будуть збиття, є фізичні ушкодження, є сльози. Будьте уважні. Кам'янське. Кам'янське, 21 жовтня. Кам'янське. Шахеди з ракетами будуть летіти на вас, але будуть летіти туди, де багато грошей. Чому так показує, не знаю. Багато грошей. Це вложено чи що, це багато грошей. Не знаю, чому це так показує. Збивати будуть. Є шанс, що не долетить, але не дуже добре. От вони прямо, у них там ціль якась. Причепились. Так, Павлоград, 21 жовтня. Чого остерігатись мирним людям? Здалеку того, що здалеку остерігатись. Це люди просто сльози повинні бути. Боятись того, що летить здалеку. Ось так. Це про ресурси. Не хочу казати, що там в Павлограді. Бережіть себе, своїх близьких. Зустрінемось з вами завтра, подивимося, що нас чекає далі.